Привіт! Сьогодні покажу вам, як приготувати пухкі, ніжні і дуже смачні пиріжки з вишнею без складного тіста. В теплий кефір додаємо 150 мл води, 20 г свіжих дріжджів і 60 г цукру. Додаємо одне яйце, 50 г розтопленого вершкового масла та 30 г олії. Все добре перемішуємо. Далі поступово додаємо приблизно 600 г борошна і пів чайної ложки солі. Замішуємо м'яке еластичне тісто. Воно має бути ніжним і майже не липнути до рук. Накриваємо рушником і залишаємо в теплому місці, щоб тісто підросло в 1,5-2 рази. Поки тісто підходить, готуємо начинку. Беремо вишню без кісточок, додаємо цукор за смаком і трохи крохмалю, щоб начинка не витікала під час випікання. Коли тісто підійшло, ділимо його на порції. Формуємо невеликі кульки, розплющуємо в коржик і викладаємо начинку. Щільно закріплюємо краї і викладаємо пиріжки на деко. Після цього змащую зверху збитим жовтком для гарної золотистої скоринки. Відправляємо в розігріту до 180 градусів духовку на 20-25 хвилин до рум'яної скоринки. І ось наші ніжні, пухкі та ароматні пиріжки з вишнями готові. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково напишіть в коментарях, з якою начинкою любите пиріжки саме ви. До нових смачних зустрічей!